Ходи сюди, будемо тебе роздивлятися. Розчохляйся. Бустер W.A.L minimaster. Виробництво України. Роздивимося ближче. Коннект. Наступна у лінійці модель, ємність баку 5 літрів. Під гору. Розміри 25 см на 20 см, заввишки 27 см. Вага апарату 3 кг. Шланги рукави 1,5 метри, кабель живлення 1,5 метри, вологозахисна кнопка живлення вимикання, конектори підключення 3 чверті дюйми, накидні гайки, заглушки докладаються. Вбудований статорний термозахист, вбудований шламовий грязьовий багаторазовий фільтр, що промивається, примусове охолодження електродвигуна, вал насосу бустеру з неіржавічої сталі, інші апаратні елементи, контактуючи з агресивним середовищем, з композитних матеріалів. Зміна напрямку протоку промивання відбувається ось таким чином. Вимикається бустер, прикриваються клапани, змінюються місцями коннекти рукавів, відкриваємо клапани, вимикаємо бустер. Користуйся українським обладнанням, не користуйся небезпечними прекурсорами. Вал приводу помпи з неіржавічої сталі IC 316i. Поки відпочивай.